Подія, вона зараз перед очима, і мені здається, що вона дуже добре характеризує ставлення цього міста для, до життя як такого, до смерті і до е, себе, до своєї країни. Тому дуже дякую за лідерство е, Ігорю Терехову в цій справі і Харкову, е, і Харківській області, безперечно. Тим більше, тим більше, що сьогодні в Україні всі регіони є прифронтовими. І ми бачимо з вами е, те, що безпечно, е, безпеки нема ніде. І прилітає всюди, але певні регіони, безперечно, вони є форпостом. І сьогодні ми бачимо їх в цій залі і е, хотіли би, аби ми з вами разом об'єднали зусилля навколо надважливої місії. Насправді, насправді перед нами з вами, перед нашим народом стоїть найбільший виклик з тисяча дев'ятсот сорок шостого року щодо відновлення країни. За даними ООН та Світового банку, вже сьогодні збитки від агресії складають п'ятсот вісімдесят дев'ять мільярдів доларів. І, на жаль, збитки збільшуються. тринадцять відсотків житла пошкоджено або зруйновано внаслідок агресії, постраждали два з половиною мільйони домогосподарств, чотири мільйони внутрішніх переселенців, сім мільйонів біженців. сто тридцять дев'ять квадратних кілометрів території заміновано. Ми є найбільш замінованою країною в світі. І, е, саме тому такого рівня завдання не вдасться вирішити жодному регіону окремо, якщо між нами не буде єдності. І тому важливо не відновлювати те, що було до війни, та це й неможливо зробити, давайте відверто. А важливо, е, зробити оновлену, нову Україну, сучасну Україну, збудувати по-новому. І, е, з урахуванням того, що ми маємо об'єднатися, з урахуванням того, що, е, ми маємо виконати таке надважливе завдання і для наших дітей, і для наших онуків. І ми маємо з вами об'єднати в цьому зусилля. Тому, що в Україні нема не прифронтових регіонів.